З важкими пораненнями та ампутованими кінцівками, проте з шаленою вірою в очах. В Івано-Франківську презентували фотовиставку про незламних воїнів з різних куточків України. Кожен із них відважно протистояв ворогу і ціною власного здоров'я виборював свободу, допоки їхні тіла не скалічила війна. Сергій Стройнов з Миколаєва. 10 місяців тому він воював на Донеччині. Під час ворожого штурму наступив на протипіхотну міну. Лікарі боролися за ногу, проте зрештою кінцівку довелося ампутувати. Під час лікування в обласній лікарні Франківська боєць випадково потрапив в об'єктив фотографа. Каже, не роздумуючи погодився, адже нині потрібно нагадувати людям, чого вартує боротьба.
Щоб інші знали, яка ціна насправді. Бо багато хто не розуміє цієї ціни. Може, все ж таки зрозуміють. Навіть сльоза виступає від цих фотографій. Якось моторошно трохи дивитися на все це. На відсутність кінцівок, скільки людей постраждало від цієї війни.
Серед героїчних світлин і фото Ярослава з позивним «Казах». З початку повномасштабного вторгнення чоловік воював на Запорізькому напрямку. Каже, на фото знайшов багато знайомих, котрі, як і він, втратили кінцівку, але не дух.
Щоб молодь бачила, якою ціною достається це визволення. Багато наших хлопців, ті, що втратили кінцівки, ну, але тримаємося.
Проєкт «Сталеві духом» – це спільна робота Івано-Франківської обласної клінічної лікарні та Київської школи фотографів. За три візити військовий фотограф Константин Сова зміг передати незламність духу бійців. Чоловік каже, наразі в його колекції налічується більше 30 фотопортретів, які світ повинен бачити.
Що мені сподобалось, що жоден з цих хлопців не скаржиться на життя, жоден з цих хлопців не поскаржиться на свого командира, на ситуацію, на війну. Це дуже круто. Тобто ті, що живуть цивільні, вони скаржаться, а хлопці не скаржились. Справжні воїни.
Основною метою виставки, каже авторка ідеї Надія Шехда, є не тільки привернути увагу суспільства, а й зменшити фантомні болі у бійців. Для цього потрібні ефективні ліки, на які волонтери збирають кошти.
Фантомний біль переживають ті вояки, які мають втрачені кінцівки. І на сьогодні в Україні, на жаль, немає єдиної правильної, помічної, ефективної методики, щоб стишувати цей фантомний біль. Ми подумали, що нам треба рухатися в той бік, аби почерком мистецьким привертати увагу до проблематики, але допомагати внесками, ну, власне, діями, донатами.
Підтримати благодійний збір на ліки може кожен. Реквізити для переказу коштів розміщені на сайті проєкту «Сталеві духом». Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.